Всім привіт! Вітаю вас на каналі Prosto Samogon. Сьогодні хочу поговорити про таку річ, як бентоніт. Бентоніт — це є така глина, є зелена, жовта, вона різна є. Це є бентоніт. Ним освітлюють вино, там, брагу. В нашому випадку ми будемо освітлювати брагу, самогон, щоб робити, щоб, щоб було якісно. Я вам хочу показати цілий процес, як цим бентонітом освітляти, як його, як його підготувати для того, як внести в брагу. Значить, беремо, якщо є великі фракції, їх треба перше подрібнити. Ну, так як в мене тут нормально, така відсів, можна сказати. Будемо заливати водою і вносити це в брагу. Значить, на десять літрів бражки беремо одну столову ложку бентоніту. У мене є тридцять літрів, я вже відміряв три ложки. Висипаємо і заливаємо гарячою водою. Десь пів літри так даємо. І ставимо, щоб воно розкисло трошки, та глина розкисла. На там п'ятнадцять хвилин, може двадцять. Простояв бентоніт десь п'ятнадцять хвилин. Отак, весь на дні. Бачите, яка вода чиста. Я його так мішав пару разів, щоб підняти. Перемішуємо і будемо вносити в блендер, щоб ще більше роздрібнити. Виймемо блендер. Так. Треба буде все добре підчистити. Внесли в блендер. Тут є десь пів літри. Ще доливаємо до літри води. І це все збиваємо.
Збитий бентоніт. Глина, одним словом. Однорідна маса. Як йогурт, щось таке. Так, ми маємо наш бентоніт і нашу брагу. Вона вже відбродила, всі процеси тут закінчились. Ми її будемо зараз освітляти. Беремо її з бовтуємо. Піднімаємо. Піднімаємо то все, щоб воно вже трошки осіло. І в збовтану брагу лиємо потрошки бентоніту. Лили, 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 лили. Перелили. Чашу сполокаємо. Бентоніт ні в якому разі не можна лити його в каналізацію, бо воно зразу заб'є. Перемішали гарно. Через годину я включу, покажу, як воно себе проявить. Так, через п'ятнадцять хвилин, якби внесли бентоніт, дивіться, як освітлило. Це піна, оце є верх. А видно вон куди ж. Десь так сантиметрів двадцять вже видно. Вон той такий виступ, бугорок, от він де є. Бражка отут залита, от вже. Це все видно. Добре, включуся ще через годину, будете бачити, який ефект від бентоніту. Пройшла одна година, вон дивіться. Можна по ребрах подивитися, на бочці є ребра, як воно очистилося. То є тут перше ребро, друге, і вон там аж внизу видно ще третє ребро. Ну, це через годину отакий ефект від бентоніту. Дуже гарна штука. Біле вино. Пройшло дві години, як внесли бентоніт. Дивіться, як видно, майже дно, але ще не до кінця. Вон видно один зуб, другий зуб. От я вам покажу, на якій висоті другий зуб. Майже при дні один, от другий. Так само йде, от він. Один, вон там другий. Майже на дні. Ще через годину включу і покажу.
Так, пройшла ще одна година, то вже третя година. Ну, дивіться, який ефект. Коротше, дно видно. Рекомендую користуватися бентонітом. Воно оправдовує себе на всі двісті відсотків. Отак виглядає наша бражка через шість годин. От є. Міряємо цукор. Взагалі показує мінус п'ять. От нуль, от вверх. п'ять, нуль. А спиртозність десь так в районі одинадцяти. Спіртометр показує. Це є бражка. Освітлена бентонітом.